Сьогодні готую смачну, корисну гарбузову кашу. Гарбуза почистила, нарізала на невеликі шматочки, 500 грамів очищеного гарбуза кладу в кастрюлю. Додаю 50 мл холодної води, 2 столові ложки цукру і розмішую. Каструлю з гарбузом накриваю кришкою, ставлю на вогонь, довожу до кипіння, роблю мінімальний вогонь і тушкую до м'якості гарбуза. Молочно-рисову кашу буду варити в мультиварці. До чаші мультиварки додаю 500 мл молока. До молока додаю 115 грамів промитого рису і щіпку солі, 1 столову ложку цукру. Розмішую і ставлю варитися на режимі молочна каша. Гарбуз зварився. За допомогою блендера подрібнюю його на пюре. До гарбузового пюре додаю 10 грамів ванільного цукру. Рисова каша зварилась. Додаю її до гарбузового пюре. Розмішую, і можна кашу далі варити хвилин 10 в каструлі на газу, але я завжди запікаю в духовці. Ось в таких глиняних горщиках. Насипаю кашу в горщики і накриваю кришками. Ставлю горщики в розогріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин. Тоді духовку відключаю, а горщики залишаю в духовці на 3 години. І смачну гарбузову кашу можна куштувати.